Спасибо вам за собачоночку. Все, вот приехали, немножко надо это раз- разобраться там, конечно, дом, да, дома у нас, конечно, очень страшные. Ну что, все будет хорошо.
Та це точно.
Все будет отлично. На- они нас не сломают.
Правильно, слава Україні!
Правильно. Слав... Что?
Просто я хочу перед історією розказати.
Так, так.
Перед цим врятували собачку, і ми приїжджаємо, я кажу своїй ко- цьому колегі: дивись, он та собачка, ми її е, врятували, вже, по- вже і хазяйка там на місці. Зупинись, я хочу їй сказати, що це ми її витягли, е, ми її зняли з цепи, з е, цепу і е, витягли на сушу, дали їй поїсти. І зупиняємося, бабушка така ж, вроді як бабушка, добренька, е, подякувала нам. А потім, е, як ми їм кажемо, слава Україні, вона слава, така каже, що? Ну, хоті, вона подумала, що ми скажемо слава Росії, а сказали слава Україні. Е, Потім дуже багато слов було в нашу сторону. Та ваша Україна підірвала ГЕС, і то і все, виключили камеру, поїхали далі. Бо е, з такими, ну, от із-за таких людей потім і починаються проблеми у звичайних волонтерів, які хочуть якось допомогти. За вдячності ніякої немає.